Вітаю вас на телеканалі Вінниччина. Мене звати Крістіна Мокружицька. Зараз я поділюся з вами найточнішим прогнозом погоди на вівторок, 9 травня. Синоптики прогнозують по всій території Вінницької області хмарну погоду з періодичними проясненнями. Детальніше про синоптичні умови на цій території дізнаємось просто зараз. У західній частині Вінниччини протягом усього дня очікується хмарна погода з періодичними проясненнями, без опадів. Температура повітря вдень сягатиме плюс 12 градусів, вночі плюс 3. Протягом усього дня на півночі регіону очікується хмарність, опадів не прогнозують. Вдень температура повітря сягатиме плюс 12 градусів та плюс 3 градуси вночі. У східній частині Вінниччини очікується хмарність з періодичними проясненнями, без опадів. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 13 градусів вдень та плюс 5 градусів вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс Forest Home у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців ЗСУ. Надійний забудовник житлового комплексу Forest Home пропонує знижку мінус 5% на придбання житла. Скористатись пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один з підтверджуваних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home діє система розтермінування під 0%. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви зможете знайти на сайті foresthome.vin.ua або ж за телефоном плюс 38 067 647 00 77. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава ЗСУ! Все буде Україна! На півдні очікується хмарна погода, але вдень сонечко обов'язково вийде за хмар. Опадів впродовж дня не прогнозують. Температура повітря вдень сягатиме плюс 13 градусів, вночі плюс 6. В центральній частині Вінниччини цілий день небо буде вкрите хмарами, без опадів. Вдень температура повітря сягатиме плюс 12 градусів, вночі стовпчик термометра фіксуватиме плюс 5. На всій території Вінниччини очікуємо хмарну погоду з частими проясненнями. Вдень температура повітря сягатиме плюс 13 градусів та плюс 5 вночі. Ось такий синоптичний прогноз на вівторок 9 травня. Бажаю всім щасливого, мирного і спокійного дня. Зустрінемось вже завтра на рідному телеканалі Вінниччина.